Ну, це максимально крутий клуб, і там надпотужні люди зібралися з різних сфер. Там і адвокати, і нотаріуси, і маги, і хто завгодно, фінансисти, ну, там щось страшне, IT-спеціалісти, там щось неймовірне робиться. Найпотужніші, найвідібраніші, круті люди. І це вже лояльні до вас ваші друзі. Ви заходите в TikTok, у мене, зайдіть в TikTok в шапку профіля, і там є ссылочка. Ви туди попадаєте, вибираєте телеграм-канал. Да, вступ стоїть, місячна абонплата 299 гривень, це просто за обслуговування клубу модераторами і платна платформа. Да, Крістіночка, напиши, ось бачиш, ось я сказала і вже дивися, зараз вже в тебе клієнти пішли, вже просять твою інсту. А Крістіна моя клієнтка, вона брала в мене консультації індивідуальні. Соответственно, я знаю, що вона чоловік умний, і я хочу, я сама хочу, і завтра, післязавтра я вже куплю пакет у неї по фінансовій грамотності.